Державний реєстр речових прав на нерухоме майно нарешті запрацював, але з певними обмеженнями. Як і було нам обіцяно, двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року запрацювали реєстри, роботу яких було зупинено через масштабну кібератаку в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Але Державний реєстр речових прав на нерухоме майно на сьогоднішній день працюватиме з обмеженнями. Доступ до нього матимуть тільки державні і приватні виконавці, і тільки для того, щоб вносити до нього відомості про арешти і заборони відчуження нерухомості, які були накладені в період, коли реєстр не працював. Після того, як ці дані будуть актуалізовані і внесені до реєстру прав на нерухоме майно, він стане доступним для приватних державних нотаріусів і державних реєстраторів, і, від, і тоді, відповідно, ринок нерухомості знову оживе і можна буде проводити операції з нерухомістю. Ну, а поки що чекаємо. Сроки нам ніхто не називав. Серед нотаріусів говорять про сроки чотири-п'ять робочих днів, і тоді реєстр має повноцінно запрацювати для всіх.